тридцять сім учасників і п'ять дистанцій, вода та сонце. У Сумах на озері Чеха сьогодні пройшов плавальний марафон. Цими змаганнями у профільній асоціації закривали сезон. У воді сьогодні зустрілися плавці віком від десяти до вісімдесяти семи років. Про вічний спорт та перемогу людського тіла над стихією в нашому сюжеті. Проводити влітку марафон Чеха на одноіменному озері вже стало доброю традицією для обласного центру. І плавальна еволюція сумчан саме в розпалі, дедалі більше людей беруть участь у змаганнях, навіть попри те, що проходять вони у будній день.
У нас уже меняется состав участников, то есть мы от количества переходим к качеству. У нас в программе уже появились дистанции, как вы видите, три и пять километров, и есть участники, это все наши сумчане. Вот, то есть постепенно люди готовятся, входят во вкус, и э, дистанции уже просто увеличиваются. А для любителей мы проводим уже дистанции, скажем, эти традиционные маленькие, там сто и пятьсот метров.
У запливах на п'ятьох дистанціях від ста метрів до п'яти кілометрів зголосилися взяти участь майже чотири десятки спортсменів. Хтось, а це переважно молоді плавці, будь-що прагнуть перемогти. А от старше покоління керується олімпійським принципом.
Победить себя надо, в первую очередь. Вот это самое главное в этом. А результат я знаю, что я с молодыми не совладаю, поэтому даже не стремлюсь к этому.
Тренировались все лето, тренировались на Псле, плыли. Мальчики восемь километров плыли, девочки пять. Я два с половиной. Сложно. Сложно. Это марафон. Это марафон. Тут главное не рвать сердце, а доплыть.
Плавають і кожен у своєму темпі, виходячи з власної тактики, а щойно вийшовши з води та перевівши подих, спортсмени діляться враженнями.
Ну, удовольствие удалось получить от дистанции, но, правда, плыть было тяжело, потому что или дыхание сбивается, то бывает очки запотеют, что, ну, плохо видно. Ну, а так дистанция вполне нормальная, можно проплыть даже и на скорость, но, правда, надо очень постараться.
Вдалося нам поспілкуватися і зі справжнім патріархом сумських плавців Олександру Сілаєнкову вісімдесят сім. І сьогодні найстарший плавець України майор Сілаєнков знову у строю.
Через день хожу на общефизическую подготовку. Занимаюсь на перекладине, на брусьях. Вот. Я еще выполняю подъем переворотом пять раз подряд. Подтягиваюсь пять раз. На брусьях пять раз сгибание, разгибание в упоре делаю. И плаваю по пятьсот метров.
На різних дистанціях сьогодні тріумфували Дар'я Даценко, Акім Міщенко, Денис і Анастасія Греки, Лілія Кулак, Олексій Бабак та Євген Коротков. У профільній асоціації цими змаганнями закрили спортивний сезон та, якщо дозволить погода, проведуть ще один старт вже у вересні. Дмитро Шпірко, Олександр Гордус, на часі спорт.